Усім привіт! І сьогодні ми з вами говоримо про теорію, якою, мені здається, кишить весь американський TikTok і YouTube, і вона звучить як let them theory, і вона означає, що це теорія «дозволь їм». Мені дуже подобається ця теорія, тому що вона передбачає те, що ви приймаєте людей такими, якими вони є, з усіма їхніми переконаннями, цінностями і діями, які вони роблять. Це дуже цікавий підхід для того, щоб просто жити, для того, щоб сприймати взаємостосунки з іншими людьми і вирішувати якісь проблеми, які наступають у вашому житті. Давайте розбиратися, в чому суть. Отже, по-перше, це про прийняття. Тобто ми приймаємо те, що інші люди діють, виходячи з того, які в них переконання, які в них принципи, які в них бажання. Тобто ми просто беремо і приймаємо це. Далі ми приймаємо те, що наші спроби змінити когось, навчити чогось, показати, як правильно, вони можуть бути часто марними. Тобто ми приймаємо те, що люди такі, які вони є, і вони роблять відповідно до якихось своїх цінностей свої дії, і приймаємо те, що наші намагання змінити їх можуть бути марними. Наприклад, якщо ви знаходитеся в парі там, або у вашій сім'ї хтось приймає якесь рішення, яке вам здається просто диким і взагалі не подобається, і здається неприйнятним, то ви дозволяєте цій людині зробити таке рішення. Ви дозволяєте їй помилятися, ви дозволяєте їй діяти так, як вона хоче. Мені, до речі, здається, що це і про таку певну повагу до людини, тому що ви усвідомлюєте, що навіть якщо вона зробить якусь помилку, то вона зможе її виправити. Це, ну, в випадку, якщо якесь погане рішення. Але в загальному це про повагу вибору людини і про повагу самої людини, що вона може робити так, як вона хоче. Далі кордони. Ми виставляємо свої кордони. Ми для себе розуміємо, що для нас є окей, що є не окей, і де проходять наші кордони. І для себе визначаємо, що ми конкретно робимо, якщо ці кордони порушуються кимось. Чи ми дистанціюємося, чи ми пояснюємо, чи в загальному, що ми робимо, чи ми йдемо в загальному. Це все залежить. Тобто ви визначаєте, де взагалі проходять ваші кордони і що ви робите, якщо вони порушуються. І, звичайно, поважаємо кордони інших людей, не нав'язуємо їм свої думки, поважаємо їх і підтримуємо. Наступне моє улюблене, бо я така, знаєте, трохи егоїстка, я сподіваюся, в здоровому ще сенсі, але тим не менш. Наступне – це зосередження на собі. Тобто ви – це взагалі в вашому житті єдине, що ви можете максимально контролювати. Ви нічого іншого не можете так контролювати, як себе. І, відповідно, ви самі відповідаєте за свій розвиток, за своє життя, за свої дії і за наслідки цих дій. Тобто ви зосереджені суто на собі, на своєму розвитку. І більшість свого часу ви витрачаєте на своє життя, на своє здоров'я, на свій якийсь лайфстайл, на свою роботу, на свій розвиток і так далі. І де це може бути вам корисно? Наприклад, якщо ви працюєте на роботі в команді, і ваш начальник або менеджер, або колега приймає якесь рішення, яке вам не подобається, або ну, щось негарно, недобре робить, але вас це не стосується. Ви, звичайно, можете йому вказати там на якісь свої помилки чи ще щось, але ви відповідаєте тільки за те, що ви робите.
І ви можете витратити цей час і ці свої зусилля замість того, щоб комусь доказувати, розказувати, як правильно, якщо людина не готова вас почути, то цей ресурс краще використати на себе і покращити свою роботу, і покращити те, за що відповідаєте конкретно ви. Наступний момент мені дуже імпонує, я дуже до нього прагну, але мені не дуже легко це робити, бо я такий емпат, але тим не менш, це відсторонення. І це відстороненість від дій інших людей, і саме емоційна відстороненість від вибору інших людей. Тобто потрібно визнати, зрозуміти і тримати собі в голові те, що дії інших людей зумовлені їхніми потребами, а не вашими. І відповідно кожна людина робить те, що вона вважає як найкращим саме конкретно в своїй ситуації. Того немає сенсу прям дуже сильно вникати в ситуацію іншої людини, намагатися аналізувати її дії збоку і так далі. Потрібно емоційно відсторонитись. І цим самим відмовитися від такого якогось бажання керувати життям інших людей і взагалі будь-яким чином втручатися в життя інших людей. І останній момент, мій улюблений, це емпатія. По-перше, потрібно прийняти і зрозуміти те, що кожен йде своїм власним шляхом. Але тим не менш, те, що ми можемо зробити зі свого боку, да, в межах свого шляху, це підтримувати іншу людину в її виборах і підтримувати її в якихось її складнощах або там починаннях, або в чомусь іншому. Але попри те, не брати відповідальності за дії іншої людини, а давати їй право робити свої дії, робити свої вибори і потім нести за них відповідальність. Наприклад, перед вашою другою половинкою стоїть якийсь вибір, і ви б на її місці зробили якось інакше. Але ви дозволяєте цій людині робити те, як вона хоче. І якщо вона робить не так, як ви хочете, а так, як вона хоче, і ваші бажання розходяться, то це нормально, і ви не можете на це повпливати. І найкраще, що ви можете зробити в цій ситуації, це, по-перше, дозволити цій людині робити свій вибір і взагалі жити своє життя так, як вона хоче, а по-друге, підтримати її в її починаннях або в тому, що вона робить. Тобто, зі свого боку, ви не нав'язуєте свою думку, а дозволяєте людині робити те, що вона хоче, але попри те підтримуйте її, бо це те, що в зоні вашої відповідальності, ось ця підтримка. І в загальному, якщо говорити про людей, я просто помітила по собі, що от мені багато чого мало. І, наприклад, друзі, з якими я спілкувалася там п'ять років тому, в них зараз там одні бажання, раніше у нас були однакові бажання, зараз в них інші бажання, і, і для мене, ну, якби не зрозуміло, чого в них такі, ну, як ніби, ну, маленькі бажання. Але для них це нормально, для них це класно, вони почувають себе так щасливо. Якби це їхній вибір, їхнє життя, я їх підтримую в тому, що в них є, і в тому, що вони бажають. Але тим не менш, це, ну, ніяк не означає, що в мене теж там мають бути такі думки чи ще щось. Тобто я дозволяю собі думати інакше, я дозволяю їм думати так, як вони хочуть. Якби можна подумати, хто дав вам таку владу, да? Заставляти інших людей щось робити. Але тим не менш, погодьтеся, що, ну, буває таке, часто буває в людей, можливо, навіть у вас, можливо, в конкретних якихось деяких моментах.
Таке, що ви думаєте, боже, ну це ж треба було інакше зробити. Або ви думаєте, а чого це ця людина якось так про мене відгукнулася, щось таке от про мене сказала, ну це ж неправда і так далі. Просто дозвольте цим людям бути такими, якими вони є. Дозвольте їм жити своє життя, дозвольте їм робити свої власні судження, навіть якщо вони не відповідають дійсності. Наприклад, якщо хтось думає і каже вам, що ви там не зробите те, чого ви хочете, дозвольте їм це, дозвольте їм думати взагалі про вас те, що окей, в мене не вийде, нехай вони собі це думають, але у вас вже є ви, і ви несете відповідальність тільки за себе, і ви несете відповідальність тільки за свої дії, і насправді те, досягнете ви того, що ви хочете, чи не досягнете, залежить тільки від кого? Правильно, залежить тільки від вас. Того дозвольте іншим людям робити те, що вони хочуть, думати те, що вони хочуть, жити взагалі їхнє життя, але попри те пам'ятайте, що відповідальність за ваше життя тільки на вас. І в цьому контексті я б ще хотіла додати: дозвольте собі бути не ідеальною, дозвольте собі помилитися, дозвольте собі зробити щось десь неправильно. Звичайно, мова не йде там про якийсь кримінал, злочин, ображання інших людей і так далі. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Дозвольте собі десь щось зробити не так, як би ви думали, що було би найкраще зробити. Дозвольте собі помилятися, тому що це ваш шлях, це ваше життя. І якщо ви собі цього не дозволяєте, то тоді яка різниця, що вам дозволяють чи не дозволяють інші люди? Скажіть, будь ласка, це ж ну ваша відповідальність, ну come on. Мені, чесно, дуже відгукується ось ця let them theory, тому що вона для мене про те, що зменшується якийсь стрес, того, що ви менше хвилюєтеся за інших людей, за те, чи правильний вони вибір зробили, чи неправильний вибір вони зробили. Ви не думаєте про те, що вам треба дати свою експертну оцінку, якщо вас про це не просили. Крім того, це покращує стосунки з іншими людьми, того, що інші люди відчувають, що ви сприймаєте їх такими, якими вони є. Ви приймаєте їхній вибір, але попри те, ви залишаєтеся своєю якоюсь окремою особистістю і ви можете підтримати цю людину. Також ви як особистість стаєте краще, тому що ось цей свій ресурс, який би ви витрачали на інших людей і на те, щоб доказати їм, та я не така, та я можу і так далі, ви цей ресурс витрачаєте на себе і просто не доказуєте комусь, що ви можете щось зробити, а працюєте над тим, щоб зробити це і швидше досягнути своєї цілі. І останнє, що мені подобається в цій теорії, мені як українці це дуже важливо, це свобода. Ви отримаєте таку емоційну свободу, коли, по-перше, дозволяєте іншим жити своє життя, дозволяєте іншим думати про вас все, що завгодно, дозволяєте собі бути собою, дозволяєте собі робити ті дії, які ви вважаєте потрібними. Ця свобода – це просто вау, життя відчувається зовсім інакше, ви позбуваєтеся упереджень, оцих усіх е, намагань зробити когось кращим, щось комусь довести і так далі. Того користуйтеся перевагами цієї теорії, напишіть в коментарі, що ви думаєте про цю теорію, що вам відгукується, що навпаки, можливо, вам не відгукується, буде цікаво почитати ваші коментарі. До зустрічі в наступних відео, всім па-па!